Пропонуємо в оренду двохкімнатну квартиру по вулиці Обухівська, сто тридцять сім. Кімнати окремі, санвузол сумісний, є душова кабіна, бойлер. При вході ви бачите велику шафу купе з дзеркалом, глибока. Кухня-студіо, є електроплита, дві комфорки, мікрохвильова піч, стеля натяжна, багаторівнева підсвітка, балкон не засклений, кімнати окремі, кожна має двоспальне ліжко, двері дерев'яні із склом. Ця кімната без вікна, бо первинна квартира була велика однокімнатна і її перепланували. Ламінат. Все дуже чисто, світленько, охайно. Запрошуємо на перегляд.